Одна з причин, чому не варто їздити без екіпіровки. Оцей синячок, що ви бачите, це від учорашніх покатушок. Так, зараз будете так само казати, як я нині вийшов, так само. Їхати без шолома, без нічого. Молодь, сразу кажу, не рекомендую так їздити, тому що випадок може бути на кожному метрі. І кулько би ви не їздили, запам'ятайте, вік живи, вік учися. І якщо вам кажуть, що ви ще не вмієте їздити, то не означає, що ви не вмієте сісти, завести і поїхати. Це просто означає, що у вас ще мало ще практики. Зараз виїхали до нас, як то кажуть, у нас тут камінці, правильно? Не камінці, я вже забув. Біля хреста. Славік, привіт. Хто знає, де це місто, напишіть локація. Славік, Славік вийшов, узяв від Яші моторку провестися мало. Як вона йде? Славіку, як тобі твоє враження?
Супер, супер. Не крос, звісно, якийсь, не, не, таке, не така резина, але виходить все нормально, файно.
Ну дивися, тут фішка якраз в чому, бо люди часто не розуміють. Когось всі, всі звикли, як ми всі привикли дивитися, або було саме сильне, саме там таке, таке, таке. В кожної е, в кожної моторки є свої плюси і мінуси. Наприклад, ось ця у мого Міші, чому я її обрав? Тому що вона, перше, економна, друге, сідак тут удобний, і третє, вона тиха. Я не люблю дуже, коли сильно моторка голосно робить. Так само і я що собі оцю обрав. Вона економна, вона тиха, вона ще навіть тиха, як моя. І, кстати, який?
А роз, розход, знаєш, який на ній? Там, ну, тільки оди за сто кілометрів.
А ну, напишіть в коментарях, кулько то то сюлько до ста кілометрів.
Тільки. То, дивіться.
<laughs>
Давай дивіться.
А ну зараз Славік нам покаже, кулько то розход до ста кілометрів. Йоу! Ну, Славік, у мене економна, але я тепер зрозумів, що у мене ще не економна. У мене виходить, що не така економна. Ну, все одно, опять же, якщо говоримо про кроси, крос берете конкретно на корчі на хащу. От на таку дорогу ви туди їдете. А по обичним дорогам їздити на кросі, ну то нереально. Я люблю таке, тут два місця, да, кстати, що мені любиться, два місця, ви собі можете пасажира взяти, бо я то люблю, щоб я коли їду собі не сам. Вона економна, вона тиха, вона м'яка, зручна. Вчора, коли їздили на Апіцьку, класно, мені любиться.
А в нас така, кстати, є ще в наявності така сама. Вона просто оновилася в двадцять п'ятому годі. Тепер вона C X R двісті п'ятдесят називається і маймочна. По потужності двадцять чотири з половиною лошадок та й мало дизайн другий.
А все, і яка потужність?
Тут є сто сімдесят другий мотор, двадцять одна лошадка.
двадцять одна лошадка, а у новий?
А новий двадцять чотири з половиною.
двадцять, ну, то я думаю, що то має бути відчутно нормально. Так що бережіть себе, не ганяйте, молодіж, без шльома ні в якому разі, без екіпіровки ні в якому разі. Видите, це такий маленький дефект, і все всього-навсього я збуксував в одному березі, там, де дуже кал був. І так наліво просто ляг. Там падіння ніякого не було жорсткого. А буває всяко. Так що так.